Усім доброго дня! Вітаю вас з цим святом, тижнем кафедри. Гумореска називається «Сантехнік». В основному я по сантехніці працюю. Там крани підкрутити, якщо щось прорвало, десь щось там заткнути. Ну і вирішив оголошення в газету дати. Пишу: надаю сантехнічні послуги, телефон такий-то. А вони в редакції все перепутали і мій телефон під сусіднім оголошенням надрукували. А там якийсь гад таке пропонує, повторити соромно. Пише: надам інтимні послуги жінкам будь-якого віку. І мій телефон. Я ж нічого не знаю, сиджу вдома вечеряю, телефонний дзвінок. Жіночий голос запитує: скажіть, будь ласка, а коли ви можете до мене прийти на предмет надання ваших послуг? Я кажу, та хоч зараз. Але чому вам це так на ніч закортіло? Може, завтра? Мене завтра тільки 7 викликів, потім можу до вас заскочити. А жінка каже, а нащо ви мені будете потрібні після 7 викликів? А я кажу, Етра, не скажи, ви мене ще не знаєте. Взагалі-то я за день клієнтів 12 обслуговую. А тут просто сусідка попросила її без черги пропустити. В неї щось там прорвало. А чоловік як на біду захворів, обіцяла бутилку поставити. А жінка каже, не той з того ви прийдете після 7 викликів та ще й п'яний. А я кажу, а в нашій професії без цього не можна. Бо більшу частину роботи працюєш в сирості, ну і фізично важко. Буває, часом 7 потів зійде, коли фланець до патрубка приладнаєш. Жінка каже, ви мусите не виражатись. Ну а як тут скажеш? Фланець він і в Африці фланець. Не кажучи вже про патрубок. Чую, трубку кинула, дивна яка жінка, ніколи патрубка в руках не тримала. Знову телефонний дзвінок. Жіночий голос запитує, скажіть, будь ласка, а як можна розраховуватися за ваші послуги? Ну, сіє, взагалі вирішив пожартувати, кажу, можна гривнями, можна доларами, а можна і натурою. А жінка каже, як після цього всього ви ще й натурою берете? А я кажу, послуги бувають різні. Одна справа там муфту наростити, зовсім інша справа прокладку поміняти.
А ще інша справа відстойник прочистити. А буває часом такі послуги, то ще й у важкодоступних місцях. Жінка каже, це в яких то таких важкодоступних? А я кажу, от коли стьок над самим коліном розміщений. А буває півдня з якою-небудь старушенцею провозишся. А жінка каже, як ви ще й до старих ходите? Я кажу, ну а як же? Від них саме більше викликів надходить. Прийдеш до неї, а в неї раковина вся поржавіла. Знизу глянеш, мамма мія! Та туди років 20 вже ніхто не заглядав. Мокре все поросло, павутиною затягнуло. Приходиться заглушку ставити. І всі вони такі вередливі, ой, зроби їй так, зроби їй сяк. Я кажу, бабуня, ти сама не знаєш, що ти хочеш. А вона каже, я знаю. А то ти підеш, а в мене ця штука через 2 години знову з різьби зірветься. А молоді також бувають не подарки. Я на днях одному бугаєві 2 години кран крутив. А він ще й незадоволений залишився, міг би сам свій кран покрутити. Руки не відпадуть. Чую, ця трубку кинула. Знову телефонний дзвінок. Жіночий голос запитує, скажіть, будь ласка, а де ви навчилися такій унікальній професії? Я кажу, де-де? В Улан-Уде. Ви кажіть, що вас там прорвало, щоб я міг оприділити, який інструмент з собою брати. А жінка каже, а він що, у вас не один? А я кажу, а я вам що, пацан з одним інструментом ходити? У мене для кожної послуги свій інструмент є, різного калібру. Жінка каже, як, що, і у вас всі калібри є? Я кажу, якщо в мене немає, я Петровича покличу. Він вас за бутилку обслужить. І тут мені ця газета на очі потрапляє. Це що вона подумала, як ми з нею про інструмент говорили? Та я чуть би до неї з розвідним ключем не поперся. І як би там не було, все ж професію я вирішив поміняти, бо по моїй сантехнічній професії викликів надходить набагато менше. Дякую вам!
Дякуємо, Назар.